Після ДТП заламали й відвезли в ТЦК. На даху луцького магазину знайшли гранату. У волинських прикордонників поповнення. У Луцьку патрульні затримали чоловіка та завезли в ТЦК, бо той перебував у розшуку. Так в поліції прокоментували це відео, яке ширилось мережею. Мовляв, ввечері вони отримали повідомлення про ДТП, що сталося на вулиці Ветеранів. Водії вирішили оформити європротокол. Однак під час перевірки документів з'ясувалося, що один з керманичів перебуває в розшуку через порушення військового обліку. Чоловік відмовився їхати до військкомату та почав тікати. Тож його затримали й примусово доставили в ТЦК. Водія під наркотою зловили серед ночі в Луцьку. На рівненській патрульні зупинили автомобіль «Ауді», бо той їхав у комендантську годину. Під час спілкування з водієм інспектори помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Проходити огляд у медичному закладі 37-річний чоловік відмовився. Ба більше, протягом року він вже двічі притягувався до відповідальності за керування у стані сп'яніння та був позбавлений права керування транспортними засобами строком на 10 років. У Луцьку на даху супермаркету знайшли гранату, а днями на лінію 102 надійшло повідомлення про виявлення підозрілого предмета. Заявник розповів, що під час проведення ремонтних робіт на даху одного із супермаркетів виявив предмет, схожий на гранату. Інспектори забезпечили охорону місця події та викликали на місце вибухотехніків. У Луцьку фіксували забруднення повітря. У ніч на 27 лютого встановили перевищення фенолу в 1,2 рази. У Волинському обласному центрі з гідрометеорології кажуть, фенол легко впізнати, бо він нагадує запах гуаші. Його використовують при виготовленні будматеріалів, приміром, він входить до складу рубероїду. Фенол може викликати кашель, сильний головний біль, нудоту й загальну слабкість. А якщо отруєння сильне, то це може призвести й до втрати свідомості, утруднення дихання, омертвіння рогівки тощо. Через пожежу трави мало не згорів будинок. До служби 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої рослинності на вулиці Стравінського у місті Володимир. Вогонь поширився на сосни та знищив вольєр для собак, який був розміщений поруч із житловим будинком. Вогнеборці ліквідували загоряння і не допустили поширення вогню на житловий будинок.
Торф'яну пожежу гасили на Камінь-Каширщині. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння торфу поблизу села Гута Боровенська в урочищі Пусте болото. До місця події прибули рятувальники з райцентру, а також місцева пожежна охорона села. До ліквідації залучили 4 одиниці спеціальної техніки. Про причину пожежі поки нічого не відомо. 10 пожеж сухої трави й торфу лише за день гасили волинські рятувальники. Найбільші займання сталися в селах на Ковельщині, в Луцькому районі і місті Володимир, де вогонь пошкодив господарчу споруду. До ліквідації пожеж залучалися рятувальники, місцеві пожежні команди та добровольці. Вогнеборці нагадують, спалювання сухостою – це не лише шкода довкіллю, а й загроза життю та майну. До слова, цього року на Волині гасили вже 72 пожежі сухої рослинності на відкритих територіях. Загальна їх площа понад 55 гектарів. За словами рятувальників, усі ці займання стались з вини людей. На жаль, маємо трагічну звістку з фронту. У війні з російськими окупантами загинув волинянин Володимир Силка. Серце захисника перестало битися 18 лютого під час штурмових дій противника поблизу Новоандріївки Запорізької області. Інформацію щодо зустрічі героя та чину поховання обіцяють повідомити згодом. Вічна пам'ять герою. Трагічна звістка надійшла в Луцьку громаду. 25 лютого внаслідок артилерійського обстрілу в районі Щербинівки Донецької області загинув 29-річний військовослужбовець Роман Ткач. За даними Олицької громади, боєць був старшим бойовим медиком роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону. У Романа Ткача залишились батьки й дружина. Разом із рідними він проживав в Луцьку. Вічна пам'ять герою. У Володимирі попрощалися з полеглим у Курській області 37-річним Віктором Паюком. Люди навколішки зустріли кортеж із тілом старшого солдата, сформувавши коридор шани. Уродженець села Заріччя Віктор Паюк мав за плечима кількарічний досвід служби за контрактом у 14-й бригаді, яку змушений був покинути через важку травму ніг. Згодом працював охоронцем у центрі професійної освіти, а у вільний час виконував будівельні та ремонтні роботи на замовлення. Аби забезпечити свою родину, поїхав на роботу за кордон, звідки повернувся, як тільки дізнався про повномасштабне вторгнення РФ. Спершу долучався до волонтерської діяльності та патрулювання міста. А коли отримав повістку, то став на захист України у складі протиповітряних військ ЗСУ. Оберігаючи рідних людей від зайвих хвилювань, військовослужбовець не розповів їм про те, що його відправляють на Курщину. Сказав лише, що тепер воюватиме на Харківщині. 20 лютого Віктор Паюк загинув внаслідок мінно-вибухової травми, яку отримав під час ворожого штурму позиції українських військових. Чин похорону воїна відбувся у храмі Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії. Поховали Віктора Паюка на Алеї Слави Федорівського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У волинських прикордонників поповнення. Новобранці, які стали на захист України, урочисто присягнули на вірність народові та державі. Серед них Олег із Устилузької громади. За декілька днів чоловікові виповниться 46 років. Як багатодітний батько має відстрочку від мобілізації до листопада. Проте, не чекаючи закінчення пільгового терміну, волинянин самостійно прийняв рішення укласти контракт та приєднатися до лав Держприкордонслужби. Нове поповнення з нагоди урочистої події привітав офіцер прикордонного загону. У своєму зверненні він наголосив на важливості дотримання військової дисципліни, взаємної підтримки та відданості присязі, яку вони склали. Після цього капелан помолився за новобранців, благословив їх та окропив освяченою водою. Він закликав кожного воїна не лише до мужності, а й до віри в перемогу. Адже духовна міць – це ще одна зброя, яка допомагає долати труднощі війни. Невдовзі новобранці розпочнуть інтенсивну підготовку, щоб невдовзі приєднатися до підрозділів, які вже виконують завдання з охорони та оборони державного кордону.
У 10-му році пішов служити в Держприкордонслужбу. Служив на Придністровському кордоні ВПС Степанівка, Одеська область. Ну, відслужив перший контракт 3 роки, потім, ну, вирішив, піду, знову повернувся в цивільне життя. Перший бойовий досвід мій, я вважаю, що я отримав 18 лютого 2014 року під час оборони Майдану. Тоді вперше відчув, що смерть поряд, коли вперше біля тебе падають люди, ну а ти стоїш і в тебе реально трясуться коліна, ну, тоді для мене і почалася війна.
А вже, як то кажуть, справжня війна для мене почалася в травні 2014 року. Я вже був в складі 51-ї бригади. Тоді під Волновахою розстріляли один з наших блокпостів. Ну і тоді відчув, що таке справжня війна. Вона з батьками привозила на блокпости нам їсти, тоді йшов дощ. І тут дивлюся, з машини виходить така маленька тендітна в шортиках, в маєчці, дощ іде. Я ж з тим плащом від ОЗК підбіг до неї, укрив її. Вона там з батьками ото роздала їсти, все. І тут вона така: а хто мені плащ давав? Я ж такий: ну, я давав. Вона така: о, дякую. Познайомились, дала номер телефона, так почали спілкуватися. В критичних ситуаціях, щоб не впасти в ступор або в паніку, треба себе відволікати, ну, думати про щось хороше. Треба себе тренувати. Війна дійде до кожного. Ну, такий час період, дивлячись на те, що робиться в світі і що робиться в нас, ну, до перемоги нам ще дуже багато роботи, а треба, щоб працювали всі на перемогу. І тому треба по максимуму тренувати себе і по максимуму допомагати армії. Після закінчення війни перше, що зроблю, це поїду додому, до дружини, до дітей. Ну, ми воюємо заради них. І перше, що я зроблю, це поїду до них. Обніму їх.